Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. У студії для вас працює Наталія Старинець, переклад жестовою мовою Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Символ незламності та боротьби. Як у Черкасах відзначили День державного прапора.
Наш прапор буде всюди, у кожному куточку світу.
Щасливий збіг обставин, як шестирічну дівчинку, яка почала тонути, врятували відпочивальники на одному з черкаських пляжів.
Зрозуміло, що дитина, і він поплив на порятунок.
Манікюр, макіяж та масаж. День краси та підтримки організували для дружин загиблих в одному з б'юті-салонів обласного центру.
Декілька хвилин уваги, декілька хвилин абсолютно безтурботного життя.
Від спорту і до лінії фронту наші стяги підіймають усюди, де ми перемагаємо. Бо для нас синьо-жовтий – це не просто кольори, це символ незламності та боротьби. Такими словами звернувся очільник області Ігор Табурець під час урочистостей із нагоди відзначення Дня Державного прапора України до всіх присутніх. Захід розпочали підняттям прапора на площі біля драмтеатру та продовжили нагородженням. Серед інших орден за мужність третього ступеня отримала за свого сина Ірина Костенко.
Дуже важко. Мій син був дуже м'який, але не, не думаючи ні секунди, пішов добровольцем. Для мене це, я не можу сказати, дуже хвилююче.
Загалом нагороджено понад сотня осіб. Просто ми сьогодні вручали лише тим, хто є тут, тому що багато хлопців, вони виконують обов'язки безпосередньо на лінії фронту. Сьогодні ми вшанували і нагородили родини наших загиблих героїв. Мали нагоду нагородити всіх, хто причетний до відновлення нашої держави.
Я вважаю, що коли ми переможемо, а ця перемога вже буде найближчим часом, наш прапор буде всюди, у кожному куточку світу, оскільки це дуже важливо і це ідентифікує нас як українців.
Його прострілюють кулеметними чергами, спалюють та поплюжать вороги. З ним ідуть у бій військові, його ховають у скляні банки та закопують у землю під час окупації. Український прапор для нас це більше, аніж державний символ. Аби ці два кольори замайоріли в українських містах, не одна людина ризикувала своїм життям та свободою, розповідає черкасець Михайло Гец. тридцять три роки тому він та ще п'ятеро патріотів наважилися підняти символ вільної України на площі Черкас. Як це було до Дня прапора, який відзначають сьогодні, він розповів нашій Тетяні Реві.
І в українських Карпатах, і в серці України та на площах міст майоріє він, український прапор. Втім, так було не завжди. Перші спроби змінити червоний радянський символ на синьо-жовтий зберігають хроніки Черкаського краєзнавчого музею, розповідає завідувачка сектору новітньої історії Ірина Мірошник.
Коли ці матеріали збиралися певний час ще до проголошення незалежності, то, звісно, це було не публічно ще.
Є й ті, для кого стяг України тепер є чимось більшим, аніж просто державний символ. Михайло Гец, Ромео Бумер. В кожного, говорить, на пам'яті свій прапор та своя історія.
Цих осіб було всього шість, ну таке не забувається.
тисяча дев'ятсот дев'яностий, Михайло Гедзу двадцять дев'ять. Він та ще п'ятеро патріотів вирішують зробити, каже, небачене – підняти на центральній площі Черкас синьо-жовте знамено.
Ідея підняття прапора була якраз його підняти із чорною стрічкою, як символ тих замучених, закатованих за всі роки радянської влади.
Все, говорить, ретельно готували.
Приїхати власним автомобілем, поставити його біля драмтеатру, привезти лопати. І, тому що конфіскація автомобіля за таку діяльність це було гарантовано.
І наважилися.
Невідомо ще, як би склалася доля і підняття прапора, і всієї цієї події, якби не, ми не заручилися допомогою Михайла Вакуленка, який тоді був головою такої громадської організації культурно-просвітницької, як «Заповіт».
Ось він, той самий прапор, на ньому досі сліди.
Щогла була мокрою, тобто вся в серебрянці була. Може, це і в якійсь мірі нас ще трохи і нам помогло, тому що Володя Зеленько кричав до міліціянтів: обережно, воно покрашене.
І зберігає він ще одну історію.
Вакуленко Михайло, ну так би мовити, знав, що ми будемо оце в суботу піднімати прапор, то він висловив таку ідею, каже, а в нас, каже, є прапор, який був освячений, коли відзначали п'ятсотріччя козацтва на Запоріжжі, на Хортиці.
Тепер прапор – один із експонатів новоствореного залу в краєзнавчому музеї. Його відвідувачі побачити зможуть завтра, в День Незалежності.
Фактично до нас потрапив наступного року після проголошення незалежності, це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Фактично після того, як він, ну, можна сказати, перестав бути речовим доказом у цій справі про дрібне хуліганство, яке інкримінували учасникам цієї акції.
Михайло Гец каже, тоді відбувся штрафом, заплатив місячну зарплатню. На фронті і зараз, навіть коли Україна незалежна вже тридцять два роки, за українське знамено почасти платять кров'ю, говорять двоє військових з позивними «Бумер» та «Ромео».
Для мене він, як і для багатьох моїх побратимів, це свого роду оберіг. Якась сила в ньому є. Тобто ці підписи побратимів моїх, які дають все-таки віру в перемогу.
Та віру в себе свій прапор «Бумер» на передову завжди брав з собою.
Там люди задають питання, яке, що він там чистий такий, якби, якщо він з тобою пройшов там півтора роки війни, і він такий чистий, тобто Е, Повторюся, він у мене лежить просто в герметичному пакеті, лежить в тактичному рюкзаці, в принципі, постійно. І якби, ну, я бережно до нього ставлюся.
Свій стяг військовий з позивним «Ромео» називає ще одним бронежилетом.
Зазвичай він носиться або під плитою бронежилету, тобто він завжди з тобою, або десь є в підсумку, ну завжди в кожного є прапор України. Він обов'язково буде десь присутній в сумці, в розгрузці, але він завжди з тобою на позиції, він завжди коло тебе.
Його розстрілюють та поплюжать вороги.
Вони просто думають, якщо вони знищать ці два кольори, вони знищать наш народ, але вони повинні, вони повинні зрозуміти, що ці кольори в нас не, не лише на прапорі, а також у нас в серцях і в душах.
І скрізь говорить на шестистот трьох тисячах семистот кілометрах української землі. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Двом посадовцям повідомили про підозру у державній зраді та колабораціонізмі, повідомила речниця Ес Бе У в області Катерина Друга. Служба безпеки спільно з прокуратурою збирали докази у справі. За словами Катерини Дроги, колишній головний архітектор Бахмуту та чиновниця з Луганщини співпрацювали з росіянами, виконуючи поставлені ними завдання. Їх оголошено у розшук.
Від початку повномасштабного вторгнення активно співпрацює із ворогом, колишній головний архітектор Бахмуту. Нині він очолює керівну посаду у Міністерстві будівництва та житлово-комунального господарства Д Н Р. Іншою колаборанткою виявилася чиновниця із Луганщини. Загарбники призначили її на посаду начальника е, Троїцького управління юстиції Міністерства юстиції так званої Л Н Р. Жінка добровільно пішла на співпрацю та сумлінно виконує поставлені завдання окупантів.
Щасливий збіг обставин. Так про порятунок шестирічної дівчинки, яка ледь не втонула у Черкасах, відгукується речниця обласного Де Ес Ен Ес Юлія Норовкова. Надзвичайна подія сталася у неділю. Дитину з води витягли відпочивальники, які були на пляжі, а поряд опинилася ще й лікарка. Батьки дівчинки подію не коментують. Проте нашій Марії Гаврилян вдалося поспілкуватися із тими, завдяки кому дитина лишилася живою.
Він з друзями, вісім людей, вісім е, друзів відпочивали тут, вони грали в волейбол. А побачив, а, побачив, побачив зелені е, р- салатові плавочки, М, зрозуміло, що дитина, і він поп- поплив на е, порятунок.
Саме Сергій не розгубився, миттєво зреагував, коли побачив у воді малечу, розказує мама рятівника пані Світлана. Чоловік має вади слуху і мови.
Коли ти дивився, боявся.
Злякався, злякався, бо дитина була синя.
Світлана Острожко говорить, син з дитинства ріс таким небайдужим.
Він з маленького такий. Він коли був маленький, йому було сім рочків. Він поліз у воду, не вміючи плавати, він поліз у воду, дуже глибоко було, спасав кошеня.
Очевидицею події була і поліцейська Тетяна Гладун.
В цей час я бачу, що назустріч іде з води виходить чоловік і держить цю маленьку дівчинку взагалі без тями, без ознаків життя. Перша моя реакція – це я підхвачую, беру телефон і біжу назустріч. І тут на цьому місці, коли дитину ложать на пісок, я вже набираю на сто три.
Коли побачила дитину, каже Тетяна, подумала, що шансів у неї немає. Це справжнє диво, говорить, що поряд опинилися потрібні люди.
Збоку підбігла ще одна дівчинка. Виявилося, що це Вікторія, вона медик сама по собі, і вона дійсно надала грамотну допомогу. В неї були чіткі дії по реанімації дитини.
Нині, за словами речниці головного управління Де Ес Ен Ес області Юлії Норовкової, дівчинку вже виписали з лікарні. Вона почувається добре. Юлія Норовкова розповідає, минулого року саме на цьому місці стала свідком подібної ситуації. Проте тоді врятувати хлопця, який пірнав з цього містка, так і не вдалося. Тому, каже, працівники Де Ес Ен Ес постійно проводять тут профілактичну роботу. Передусім радять купатися тільки у спеціально відведених місцях.
Що таке пляж? Це е, місце, де є рятувальний пост, де вам зможуть надати кваліфіковану допомогу, якщо вона вам знадобиться. Це місце, де е, водолази обстежили дно, і ми, е, де визначені межі безпечного купання. Так? Тобто всі найпростіші елементи і, визнач... і е, сигналізують про те, що місце безпечне.
А ще, говорить Юлія Норовкова, не залишати дітей без нагляду і не дозволяти їм купатися самостійно. За її словами, з початку літа у Черкасах на воді загинули сімнадцять людей, з них троє дітей. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
День підтримки та краси відбувся для жінок, які на російсько-українській війні втратили рідних. Фахівці їм радили, як краще доглядати за собою. Після запропонували скористатися б'юті-послугами, розповіла співорганізаторка заходу Тетяна Очеретяна. Все заради чарівності сильних духом. Як це було у матеріалі кореспондентки Тетяни Реви.
Сьогодні вони говоритимуть не про війну, яка забрала життя їхніх чоловіків.
Ми спілкуємось, допомагаємо друг другу.
Розмови в цей день про красу.
Я вибрала масаж.
А я косметолог.
А я зачіску.
Пані Ірина у жовто-блакитній сукні.
Саса підказала мені, що я маю вдіти таку сукню.
Після майстер-класу з догляду за собою та подарунків красу творять косметологи, розповідає Катерина Безносюк.
Буде приємно, але надіюся, все сподобається і вийде розслабитися, отримати задоволення.
Відчуваєш себе
Жінкою, відволікаєшся від якихось думок неприємних.
У кабінеті поруч макіяж роблять пані Інні.
Так, милась і погнала. Бо часу немає і так далі. А зараз я ж говорю, що завдяки таким заходам, то есть розумієш, що все-таки потрібно це робити.
Після загибелі на війні чоловіка вона, мама двох синів, каже, стала ніби залізною леді.
Так як всі ролі чоловіка на себе взяла, і двоє дітей, і притом два пацана у мене. У мене все-таки мої сини розуміють і пам'ятають, як тато до мене відносився їхній, то вже більш якби змінююся.
По той бік дзеркала Олена Ложешнікова. У Черкасах вона об'єднує жінок, які на війні втратили рідних. Говорить, таких кучерів не робила вже років з дванадцять. Не хотілось.
Зараз подивимося, яка буде моя зачіска.
Процедури для чарівності, ще манікюр та масаж організувала Черкаська громадська організація «Ротарі Клуб» у салоні краси до Дня Незалежності України, розповідає його власниця Ніна Черник.
Коли хоча б на трошки вони зможуть знову відчути себе жінками, любимими, цю ніжність, красу. Ми хочемо їм подарувати це хоча б сьогодні. І, звичайно ж, до Дня Незалежності це дуже символічно.
Втім, ці жінки і так є неповторними. Їхня краса не лише у зовнішній привабливості, а й неймовірній внутрішній силі та витримці, розповідає співорганізаторка б'юті-події Тетяна Очеретяна.
Це основа нашої держави, нашої батьківщини, краса головна. Це без сумнівів і без обговорень. І хочеться, щоб кожна з цих жінок, яка і так неймовірно красива, неймовірно чарівна, але отримала декілька хвилин уваги, декілька хвилин абсолютно безтурботного життя.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
На цьому у мене все. Більше новин на наших сторінках у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.